Тема сьогоднішнього заняття «Хто я?» Ознайомлення з соціумом для дітей молодшого дошкільного віку. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, ми з моєю подружкою Маєю дуже раді вас вітати. І сьогодні хочемо вам запропонувати цікаве заняття. Ви готові його послухати? Так? Тоді вперед. Дітки, а хто це до нас завітав? Так, це песики. Одного песика звати Руденький, а іншого Чорновух. Як ви вважаєте, чого їх так назвали? Так, тому що один чорненький, другий руденький, і їм дали такі імена. Дітки, а чи знаєте ви, що кожна людина має своє ім'я? Це подарунок, який зробили їм батьки, коли дітки були ще маленькими. Ім'я може дуже багато розповісти про людину. Почувши його, ми одразу скажемо, хто це, дівчинка чи хлопчик, про кого йде мова, про дорослу людину чи про маленьку. Ось так. Я пропоную вам зараз пограти в гру, яка називається «Дівчинка чи хлопчик». Ви готові? Дітки, ось перед вами дівчинка і хлопчик. Я вам кажу «Катруся». А ви мені відповідаєте, хто це, дівчинка чи хлопчик? Так, мої любі, це дівчинка. А коли я скажу Сашко, так, мої хороші, це хлопчик. Тож ви зрозуміли, що по імені можна розпізнати, хлопчик це чи дівчинка. Дякую вам, ви молодці. А зараз я пропоную вам пограти ще в одну гру. Ви готові? Добре, ця гра називається «Назви, що це?». Сьогодні до нас в гості прийшла лялька Натуся зі своїм другом Андрійком. Дітки, а Натуся це хлопчик чи дівчинка? Так, мої любі, Натуся це дівчинка. А Андрійко це хлопчик чи дівчинка? Так, мої любі, це хлопчик. Ви молодці.
В Натусі і Андрійка є валіза. А вам цікаво дізнатися, що в ній знаходиться? Так, мені теж. Давайте будемо діставати те, що в ній є, і відгадувати, кому належить ця річ – хлопчику чи дівчинці. Ви готові? Ну, тоді вперед! Так, спідничка. Хто в нас вдягає спідничку? Так, мої хороші, це дівчинка. А хто вдягає штанці? Так, мої любі, молодці, хлопчик. Далі. Платтячко. Хто нас вдягає платтячко? Так, мої любі, дівчинка. А хто у нас вдягає футболочку? Так, мої хороші, хлопчик, молодці. А хто вдягає у нас шортики? Так, мої любі, хлопчик, ви великі молодці. А ну відгадайте, хто вдягає сандалики з квіточкою? Так, мої любі, дівчинка. Ви великі молодці, ви впорались з завданням і все вирішили правильно. А зараз я знаю, що ви трішки втомилися і пропоную разом з нашим зайченятком трішечки відпочити. Договорилися? Я вам зараз говорю, що потрібно робити, а ви це робите, повторюючи за мною. Домовились? Домовились. Станьте всі зручненько і будемо виконувати вправи. Забавлялись зайченята. Підніміть ручки вгору. Так. Ручки на пояс і повертаємося, виглядаючи маму й тата. Молодці! Ось так лапку до лапки плескаємо долоньки. Ось так шапку до шапки руки піднімають до голови. Ось так вусом потрусили, хитаємо голівкою. Молодці ви, мої хороші! Так, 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 стрибаємо на місці. Молодці! Трішки відпочили? Молодці! Тоді вперед далі. Ми трішки відпочили, і я пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Кому що потрібно». У цих кружечках будуть з'являтися речі, а ви будете говорити, хто їх буде вдягати, хлопчик чи дівчинка. Домовились? Домовились. Бантик. Хто вдягає в нас бантик? Так, дівчатка, молодці. А хто вдіває футболочку рожеву?
Так, мої любі, дівчинка. А хто вдягає красиву куртку плямисту? Так, може вдягти і хлопчик, і дівчинка, до речі. А хто вдягає рубашечку? Хлопчик, молодці. Шапочку синеньку? Хлопчик, молодці. А цю куртку хто вдягає? Так, цю куртку вдягає більш хлопчик. Так, мої любі, молодці. А ці сандалики хто вдягає з квіточкою? Так, дівчинка, молодці. А платічко хто у нас вдягає? Дівчинка, молодці. А светрик? Хлопчик, молодці. Ну і кросівки вдягає у нас хто? Так, хлопчик. Молодці. Ви гарно знаєте одяг, який поділяється на дівчачий та хлопчачий. Молодці. А зараз я хочу вам розповісти віршик про неслухняні черевички. От недобрі черевички. Завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже. Все шукають, де калюжі. Хлюб та хлюб, і вже брудні. Горе мамі і мені. Дітки, а як ви вважаєте, це черевички неслухняні чи дівчинка? Так, мої любі, дівчинка, тому що вона їх вдягла і ходить в них по калюшках. Молодці! Ну що ж, дітки, на цьому наше заняття добігає кінця. Як і завжди, ми з Маєю хочемо задати вам пару запитань. Готові? Ну тоді слухайте їх. Хто до нас завітав сьогодні в гості? Так, два песики. А що у песиків було спільного? Ану пригадайте. Те, що є у вас і є у песиків. Так, це ім'я. Молодці, розумники ви мої. А що ми підбирали сьогодні? Так, одяг для хлопчика та дівчинки. Молодці! Дітки, а що вам сподобалося найбільше в нашому занятті? Віршик про неслухняні черевички? Ну ви хитруни, я так і знала, що вам сподобається саме це. Ну що ж, мої любі, Майя говорить вам до побачення. І я говорю вам дякую за увагу. До нових зустрічей, мій любий друже.